Ворожа техніка палає, а також є займання сусідніх позицій, на яких можливо було і Б К, і П М М.
З початку повномасштабного вторгнення Артем служив стрільцем, потім розвідником, а нині він пілот F P V-дронів.
Це досить універсальне знаряддя, тому що якщо брати, наприклад, знищення техніки засобами П Т Р К, наприклад, тобто це ну, чотири-п'ять кілометрів, це максимум в залежності від модифікації та типу цього ж самого П Т Р К. F P V-дроном можна вражати і на двадцять кілометрів, і на двадцять п'ять. На цьому відео відбувається ураження у нічний час вантажівки ворога. Чому важливі саме такі відпрацювання? Тому що ми порушуємо логістику ворожої піхоти, ворожих літунів, ворожої артилерії, знищуючи їхні Б К, знищуючи їх засоби, дрони, Б К, обладнання, ну і тому подібне. Тобто П М М.
Професійний екіпаж пілотів F P V-дронів на бойових виїздах полює на жирні цілі окупантів. Не враховуючи живої сили ворога, Артем має на своєму рахунку і знищену важку техніку, і мотоцикли, баги, вантажівки.
Якщо е, говорити про саме бронетехніку основну, то це п'ять одиниць підтверджених знищених, тобто згорівших. Це два танки, Б М П, М Т Л Б і артилерійський тягач.
Маленька пташка може ефективно нищити і ворожу піхоту, як на відкритій місцевості, так і в бліндажах. Не раз пілотам дронів вдавалось зупиняти масштабні штурми і тим самим рятувати наших піхотинців.
Видно, що підлітаємо, а потім заходимо в бліндажик і також спостерігаємо детонацію. Це гарантовано знищення ворожої піхоти в укріпспоруді.
Найбільше Артему запам'ятався свій перший виїзд. Тоді було багато хвилювання та адреналіну. Нині він вже профі, але кожен вибух з детонацією приносить йому задоволення від якісно виконаної роботи. Оксана Коновець, Костянтин Кесар, Dnipro TV.